Пнівський замок розташований на території одноіменного села у Пасічнянській територіальній громаді. Проте за документами він є власністю Надвірнянської районної ради. Голова Пасічнянської тергромади Андрій Гунда розповідає, що неодноразово звертався в райраду з проханням передати їм фортецю, проте відповіді не отримував.
Без будь-яких переговорних процесів, без круглих столів намагаються передати пам'ятку архітектури незрозуміло кому, тому що це може бути зайти будь-який учасник, будь-яка фізична особа-підприємець, будь-яка юридична особа і отримати в довгострокову оренду пам'ятку архітектури. Тобто це велика проблема.
За словами Андрія Гунди, він виступає за те, щоб замок не передавали в користування підприємцям, а вхід в нього був безкоштовним.
Хто має енну суму коштів, напевно, хоче їх щось розвивати. Але ми за те, як громада, щоб вхід на Пнівський замок був вільний, а не він має бути платний, тому що комусь так заманулося, що потрібно зробити його платним. Ми відстоїмо бажання людей вільно гуляти, прогулюватися на Пнівському замку, а не платити за це кошти.
У 2018 році тоді ще Пнівська сільська рада виграла україно-румунський грантовий проєкт «Об'єднані спадщиною». Відповідно до нього Пнівський замок планували законсервувати, а його територію підсвітити, розповідає заступник голови Пасічнянської громади Тарас Юрчило. Також у планах був музей, паркінг та облаштування місця, де могли б зупинятися туристи. Зараз реалізацію проєкту призупинено через фактичного власника фортеці – Надвірнянську районну раду, каже Тарас Юрчило.
На даний час районна рада посилає якісь незрозумілі листи в Євросоюз, в Кабінет міністрів. Чомусь ми не розуміємо до цього часу, в зв'язку з чим. Вони не можуть зрозуміти, чому тут на місцях не можуть наші високопосадовці якось там чи поділитися, чи обговорити це питання, розумієте? І їм не цікавить там, вони ж дають кошти, Європа дає кошти, це європейські кошти. Їх не цікавить, що в нас тут відбувається. Якщо є якийсь лист в зв'язку з чимось, вони починають це розглядати. І так як вони призупиняються до розгляду.
Пнівський замок – пам'ятка архітектури національного значення. Він, зі слів керівника громадської організації «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» Володимира Гринішака, єдиний якісно збережений фортифікаційний об'єкт в нашій області. Відновлювати його планували й за гроші бюджету області декілька років тому. Тоді тут проводили реставрацію однієї із веж і витратили з бюджету області майже 2 мільйони гривень. За словами Володимира Гринішака, тоді ці роботи не дали результату, адже зараз існує загроза обвалу однієї з веж під час сильних опадів. Володимир Гринішак вважає, що рішення районної ради про передачу споруди в оренду є одним із засобів збільшити свій бюджет.
То вони зараз шукають кожну копійку для утримання свого апарату на свої зарплати, І, відповідно, кожен об'єкт – це є можливість отримати якісь кошти з продажу або з оренди. Пнівський замок є дуже знаковим, і, можливо, зробивши щось там протягом наступних кілька років, чи якусь реставрацію, чи якісь там покращення, ну, чи щось інше. Тобто, мені важко сказати, це треба питатися районну раду, які в них там, можливо, є бачення стосовно того, як це розвивати, але в будь-якому випадку це може стати гарними дивідендами для майбутніх виборів.
Суспільне намагалося отримати коментар голови Надвірнянської районної ради Олександра Кеніза. Проте він від коментарів на камеру відмовився, тому ми надіслали в районну раду інформаційний запит. За словами адвокатеси Оксани Кобрин, Надвірнянська районна рада має право передати в оренду Пнівський замок і проводити тут реконструкцію, адже є фактичним власником споруди. Проте для цього рада повинна отримати погодження Міністерства культури.
Реконструкцію може здійснити, наприклад, орендар, якщо цей об'єкт буде передано в оренду, але тоді йому треба буде погоджувати цей проект реконструкції з районною радою, отримувати дозвіл окремий від районної ради і плюс окремо це все погоджувати також з Міністерством культури. Якщо Пасічнянська громада вона не є власником, то навіть оформити правильну дозвільну документацію чи навіть замовити проект на реконструкцію, це є проблематично, тому що звернення мають бути від власника.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.